Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні розмова піде про звірятко. А про яке відгадайте загадку. М'які лапки, а в лапках царапки, язичком вмивається, з водою не знається. Так, вірно, малята, це котик. Всі ми обожнюємо котів, бо це дивовижні тварини, які живуть поряд із людиною. Коли хазяїну сумно, вони своїм теплом та муркотінням піднімуть настрій. Спритний кіт допомагає своєму господарю, ловить мишей. А також, відчуваючи біль, лягає на хворе місце своєму хазяїну, таким чином лікує його. А чи знаєте ви, малята, що найбільшою кішкою вважають амурського тигра? Така кицька може досягати 3,5 метри у довжину і важити понад 300 кілограмів. Великі і малі, пухнасті і не дуже, усі вони народжуються кошенятами з блакитними очима, і в 2 тижні їх відкривають. І до місяця забарвлення очей набуває остаточний колір. Воно може бути різним – карі, зелені, блакитні, жовті, але всі вони дуже добре бачать в темряві. І майже всі залишаються грайливими та пустотливими бешкетниками до похилого віку. А зараз я пропоную пальчики розім'яти, з котом Мурчиком клубочком пограти. Котик Мурчик у куточку грається малим клубочком. Котить лапкою уміло. Це його велике діло. Вгору, вниз, по колу прудко. Потім жонглювати хутко. Під лапку заховав і нема. Не шукай його дарма. Котик втомиться, муркоче, спадки солодко вже хоче. Піде в затишний куток, тихо згорнеться в клубок. А ваші котики малята люблять гратися клубочком? Ні? То, мабуть, ви їм не пропонували. А ви спробуйте, як це зробила я.
Як ви помітили, киці дуже пластичні та граційні тваринки. А оскільки в них немає ключиць, вони цілком можуть пролазити в отвори, в які пролазить їх голова. Ось подивіться на цих бешкетників. Завдяки сильним лапам кіт вміє швидко бігати і далеко стрибати на висоту, яка вп'ятеро перевищує його зріст. А м'які подушечки на лапках допомагають йому ходити безшумно, не тупаючи. Своїм хвостиком кіт висловлює почуття. Коли страшно, піджимає хвоста, коли сердиться, смикає їм з боку в бік, а коли ласкається, піднімає хвіст догори. А тепер, любі малята, перетворю вас на кошеняток. Ви швиденько вставайте, руханку розпочинайте.
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня.
День проходить, день минає, киці хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня.
Молодці, малята! А скажіть, ви знаєте, що робить киця більшу частину свого життя? Їсть? Ні. Ловить мишей? Ні. Гуляє? Знову ні. Спить? Так, звісно, спить. Кицьки то великі сплюшки. Вони 2/3 свого життя витрачають на сон, під час якого у них, як і у маленьких дітей, виділяється гормон росту. Ось бачите, як багато цікавого ми дізнались про своїх пухнастих друзів. А зараз я пропоную вам послухати невелику повчальну історію. Василь Сухомлинський. Покинуте кошеня. Хтось виніс із хати маленьке кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошенятко і нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошенятко. Хтось сумно хитає головою, хтось сміється, а хтось і жаліє. Бідне кошеня, та йде собі далі. Настав вечір, зайшло сонце, страшно стало кошенятові. Притулилося воно до кошика та й сидить собі, тремтить. Поверталася зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому.
Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло раде радесеньке. Ось така історія з чудовим кінцем про дівчинку з добрим серцем. Дорогі дітки, любіть своїх хвостатих улюбленців, приголубте, пригостіть їх смаколиком та пам'ятайте, що вони потребують вашої уваги кожного дня. Погодуйте та налийте водички тваринкам, що живуть на вулиці, бо їм зараз дуже скрутно. Ми, люди, і відповідаємо за тих, кого приручили. На все добре, малята!